Кременчук не перестає дивувати своїми талантами та душевністю. У мережі з'явився переконливий доказ цього.
Під час повномасштабної війни усі ми змінились. Е, Змінилась Україна і змінився Кременчук. А Він став сильним, але попри свою міць, а, він продовжує квітнути і розвиватись. І саме про це ми з моєю подругою відзняли відео.
Кременчужанки зняли відео не просто так, у них була чітка мета.
У нашому відео ми показали найпопулярніші, найквітучіші місця у Кременчуці. Показали людей, які гуляють, відпочивають, радіють погоді сонячній. І нам би дуже хотілося, щоб люди, які зараз знаходяться не вдома, десь за кордоном або в інших місцях України, побачили наше відео та захотіли повернутися до Кременчука.
Дівчата поділилися, які саме куточки міста найбільше надихають та подобаються їм.
Насправді мені важко вибрати якесь одне місце, яке я люблю найбільше, тому що з кожним парком, з кожним сквером у мене пов'язані якісь свої спогади, свої е, теплі враження. Тому не знаю, люблю всі місця, і Придніпровський парк, і сквер Бабаєва, і міський сад.
Неможливо в одному відео показати усі е, найгарніші місця нашого Кременчука, але особисто мені найбільше подобається прогулюватись міським садом.
Містянам припала до душі ідея створення відеоролику. Всі одностайні, наше місто прекрасне і продовжує розвиватися.
Всі знають, що в нас саме гарніше місто в Україні. Відео дуже гарне.
Мені здається, що це стимулює повернутися додому. Ну, якщо це для людей це рідне місто, то, мабуть, це як один із стимулів для повернення. Коли бачиш, що місто цвіте і пахне, то, мабуть, це круто.
Видно, що місто не стоїть, воно, ну, бачимо, що в ньому живуть, місто розвивається. Якщо згадати те, що було до цього, то, ну, було видно, що не було набагато гірше. Були, якщо згадати, були, які були тролейбуси, дороги ті ж самі були не такі чудові, як зараз. Тобто, ну, місто розвивається, це видно.
Місто воно було їй прекрасне від Раківки до Молодіжного. Місто молоде, красиве та промислове. Промисловий центр Полтавщини, один із найвеличніших міст Полтавщини.
Тож чекаємо на повернення усіх, хто був змушений поїхати з Кременчука, і будемо покращувати наше місто разом. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Тому що це серце наше. Ну як можна не вернутися додому? Треба додому їхати.